Вітаю, друзі! Математика 6 клас. Ми продовжуємо розв'язувати задачі на одночасну роботу. Задача 1298. Якщо одночасно відкрити дві труби різної пропускної здатності, то басейн буде наповнено водою за 6 годин. Якщо відкрити обидві труби лише на 2 години, а потім залишити відкритою тільки одну з них, то решта басейну наповниться за 10 годин. За скільки годин можна наповнити басейн через кожну трубу? Натискай на паузу і подумай, як би ти розв'язав цю задачу. А я продовжую. У нас в задачі є ключові такі моменти, на які треба звернути увагу. От нам кажуть, що за 6 годин дві труби наповнять басейн. Для чого? Для того, щоб ми знайшли за одну годину, скільки дві труби будуть наповнювати басейн. 1/6 басейна буде наповнена за одну годину двома трубами одночасно. Далі у нас є момент. Нам кажуть, що ці дві труби були відкриті 2 години. Для чого? Для того, щоб ми 1/6 додали до 1/6 і знайшли, яка частина басейна буде наповнена двома трубами за 2 години. Далі нам кажуть, що одну трубу закривають, і решта басейна наповнюється за 10 годин. Отже, нам треба знайти решту. Ми можемо це легко зробити. Решту ми представляємо весь басейн як одиниця. Від одиниці віднімаємо оці наші 2 шостих. Знаходимо решту. Потім нам кажуть, що решта басейну заповнюється за 10 годин однією трубою. Ми знаходимо, скільки це буде за одну годину. А далі остання дія буде віднімання. Ми від 1/6 за одну годину, скільки дві труби пропускають води, да, віднімемо те, що у нас вийде в процесі ділення. І ми зрозуміємо, за скільки годин можна наповнити басейн через кожну трубу. Ну, давайте все будемо робити поступово. Коротенька така умова. Перша труба. Ми не знаємо, за скільки годин вона набирає басейн. Друга труба. Ми не знаємо, за скільки годин вона набирає басейн. Це основне, що нам треба знайти. Але ми точно знаємо, що одночасно, якщо вони будуть відкриті, то за 6 годин набереться повний басейн. Відповідно, 1/6 басейна буде заповнена за 1 годину. Ось наша така маленька коротенька умова. В першій дії ми знаходимо на дві, труби були відкриті на 2 години. Яка частина басейна була заповнена за ці 2 години? Для цього ми 1/6 і 1/6 додаємо. У нас виходить 2 шостих або 1/3, якщо скоротити. Це 1/3 частина басейна буде заповнена за 2 години, якщо будуть працювати і перша, і друга труба одночасно. Друга дія. Весь басейн у нас одиниця. Нам вигідно одиницю зараз представити як 3 третіх. Ми віднімаємо ось 1 третю, це те, що за 2 години наповнила перша і друга труба разом. Зараз ми знаходимо решту басейна. Це у нас буде 2 третіх. Решта басейну. Третя дія. В третій дії нам треба 2 третіх, ось цю решту, поділити на 10 годин. Для того, щоб знайти, яку частину басейна одна труба, оця відкрита, заповнить за одну годину. Якщо не зрозуміло, чому ми маємо ділити, повертайтесь до пропорцій. На чорнетці собі запишіть, що 2 третіх заповнюються за 10 годин. Відповідно, невідома частина басейна заповниться за 1 годину. Як знайти оцю частину? Треба одиничку помножити на 2 третіх і потім поділити на 10. Фактично це 2 третіх поділити на 10. Ми ділити не можемо, міняємо ділення на множення. 2 третіх помножити на 1 десяту. Ми скорочуємо 2 і 10. Тут у нас буде одиничка, тут п'ятірочка. І виходить у нас 1 п'ятнадцята об'єму басейна буде заповнено однією трубою за 1 годину. Або за 15 годин буде заповнено весь басейн. І четверта остання дія. Ми від 1 шостої, це те, що дві труби заповнюють за 1 годину, віднімаємо 1 п'ятнадцяту. Це те, що одна труба заповнює за 1 годину. І отримуємо, скільки на іншу трубу припадає, який відсоток, яка частина. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 30. Відповідно, додатковий множник в першому дробі 5, в другому дробі 2. І це у нас буде 5 тридцятих. Відняти 2 тридцятих, дорівнює 3 тридцятих, або при скороченні 1 десята. Це у нас друга труба за 1 годину або за 10 годин весь басік.
Все, друзі, як бачите, відповідь мені вже писати нема куди. Запишете самостійно. За 10 і 15 годин. Задача 1299. Через першу трубу басейн можна наповнити водою за 12 годин, відповідно за 1 годину на 1 дванадцяту, а через другу за 24 години, відповідно за 1 годину на 1 24. Після кількох годин, ми не знаємо скільки це годин, наповнення басейну через обидві труби, першу трубу закрили. Решту об'єму басейну наповнювали 9 годин через другу трубу. Скільки всього годин була відкрита друга труба? Отже, друга труба у нас і не закривалась. Її як відкрили спочатку одночасно з першою трубою, так її і не закривали, поки басейн весь не наповнився. Вона працювала 9 годин, це ми знаємо точно. І ще кілька годин вона працювала разом з першою трубою. Наше завдання знайти оцю кількість годин, яку вона працювала разом з першою трубою. Але до цього ще далеко. В першій дії що ми можемо знайти? В першій дії ми знаходимо, яка частина басейна була наповнена першою і другою трубою за одну годину. Можемо це знайти? Можемо. 1 дванадцята додати 1 24, зводимо до спільного знаменника, спільний знаменник 24, додатковий множник 2. У нас виходить 2 24 плюс 1 24, і це буде 3 24. Або 1 восьма можна скоротити на 3. 1 восьма – це перша труба плюс друга труба наповнюють басейн за 1 годину. На 1 восьму басейн буде заповнений за 1 годину. Далі що ми можемо знайти? В другій дії ми можемо з'ясувати, яка частина басейна була заповнена через другу трубу за 9 годин. Бо ми вже знаємо, що пропускна спроможність другої труби – це 1 24 за годину. А у нас таких годин 9. То давайте знайдемо. 9 помножити на 1 24. В даному випадку ми можемо скоротити 9 і 24 на 3. Тут у нас буде 3, тут у нас буде 8. І виходить у нас дріб 3 восьмих. 3 восьмих – це у нас друга труба, такий об'єм басейну наповнить друга труба за 9 годин.
Далі ми знаємо, що друга труба наповнила басейн на 3 восьмих за 9 годин. Тепер ми можемо знайти, яку частину басейна наповнила перша та друга труба разом. Пам'ятайте, в таких задачах ми обов'язково щось беремо за одиницю. Тобто весь басейн ми беремо за одиницю. А тепер, дивлячись на дріб 3 восьмих, ми розуміємо, що одиницю нам вигідно представити як 8 восьмих. Віднімаємо, і у нас виходить 5 восьмих. Це об'єм роботи, яку виконали перша і друга труба разом. Об'єм басейну, яку виконала перша труба, плюс друга труба. Тепер в четвертій дії ми вже знаємо, що перша і друга труба разом заповнили 5 восьмих всього басейну. Ми можемо знайти, за скільки годин перша і друга труба наповнили 5 восьмих басейну. І в цьому нам допоможе пропорція. Ми знаємо, що 1 восьма для першої і другої труби – це 1 година. А нам треба знайти 5 восьмих, це скільки годин. 5 восьмих ми маємо помножити на одиницю і поділити на 1 восьму. Ну, фактично це просто 5 восьмих поділити на 1 восьму. Ділення міняємо на множення. 5 восьмих помножити на 8 перших. При цьому 8 у нас скорочується, і це буде 5 годин. Перша труба і друга труба набирали басейн одночасно. І нам залишається остання дія. Отже, перша труба і друга труба, вони набирали басейн 5 годин. Потім першу трубу відімкнули, закрили. І друга труба продовжила набирати басейн ще протягом 9 годин. Нас питають, скільки всього годин була відкрита друга труба. 9 годин додати 5 годин. І це буде 14 годин. Відповідь. 14 годин була відкрита друга труба. Якщо тобі сподобався розв'язок задачі, підписуйся на мій канал, став вподобайки і зустрінемось в наступному відео.